Наша спільна розробка – це автомобіль медичної евакуації на базі «Новатор-2». Це дослідний зразок, який пройшов випробування фронтом. Його використовували бойові медики Національної гвардії як на Сумському напрямку, і на Харківському напрямку. Всі зауваження, які були висказані лікарями, бойовими медиками, вони були враховані. Медичний варіант «Новатора 2». Національна гвардія широко використовує «Новатор-2» в базовій комплектації військовий, бойовий, з бойовою туреллю, під кулемет. Мені треба захистити моїх медиків і захистити військовослужбовців, яких доставляють на стабілізаційні пункти. Цей автомобіль, він зберіг рівень захисту, такий, як і бойовий варіант. Це Станаг 2, тобто він витримує 6 кг тротилу, він має круговий кульовий захист. Також він, так же, як і бойовий «Новатор-2», він обладнаний ребом для захисту від FPV-дронів. Це, ну скажімо так, самий потужний із серії ребів, який існує практично і має практичну ефективність використання. Перевозить 6 людей в сидячому стані, четверо людей в лежачому стані. Це дозволяє. Попередньо він розміщав двоє лежачих, 6 сидячих людей, але в практичній експлуатації на бойових умовах було побажання наших лікарів допрацювати, щоб було можливість транспортувати 4 військовослужбовців в лежачому стані.